Українці проти церковної політики Кремля та його служителів. Мітинг з таким лозунгом мав синхронно відбутися по всій Україні. Напередодні виборів нового митрополита Української православної церкви Московського патріархату людей закликали прийти під єпархіальні управління своїх міст та просити єпископів не голосувати за проросійських ставлеників. Попри анонс, захід у Чернігові не відбувся. Архієпископ Чернігівський та Новгород-Сіверський переконує, проросійських ставлеників нема. За кого віддасть свій голос, не зізнається.
Я не всемогутній, я грішний чоловік. Тільки Бог знає.
Ну, але все одно голосувати вам з Божою настановою, але вам.
Ну, помолимося, а потім Господь укаже, кого той за то будемо голосувати.
За інформацією, в церковних колах є два проросійських єпископи, котрі і мають шанси очолити митрополію. Це нинішній місцеблюститель Київської митрополичої кафедри Онуфрій та керуючий справами УПЦ Антоній. Одним з проукраїнських претендентів на пост глави церкви називають митрополита Вінницького та Барського Симеона. Кого обере синод, чернігівський архієпископ не загадує. Натомість переконує, церква від Москви не залежить.
Наша православна церква має розширену автономію. Вона не підкоряється нікому. І то, що ярлик поставили, що це московський патріархат, що ми тільки поминаємо патріарха Кирила, допустимо, тому що ми, якщо не будемо поминати, то ми станемо якоюсь організацією, яка вийде із Вселенського православ'я.
Чи продовжить новий глава церкви політику попередника з об'єднання церков в єдину помісну церкву в Україні, наразі невідомо. Але ставлення до конфлікту на сході держави лишиться без змін, бо церква поза політикою, переконує чернігівський архієпископ.
Ми не маємо права втручатися в справи держави. Навіть коли бувають вибори, ми не маємо права агітувати за того чи за іншого кандидата. Але ми тільки молимося завжди, щоб був мир, щоб не було війни, щоб не було братоубійства.
Активісти обіцяють влаштувати пікет під стінами Києво-Печерської лаври, поки там триватимуть вибори нового митрополита. Нагадаємо, вони мають розпочатися 13 серпня об 11 ранку.